Всім привіт! Ви на каналі Tech Union, мене звати Даня, і сьогодні я вам розповім, як ми організовуємо трансляцію. Поїхали! Почнемо з обладнання і спочатку розповім про камери. В нас їх три. Тут ми бачимо два Blackmagic, це просто Blackmagic шість ка. На одному з них встановлена лінза сімдесят двісті від Canon і також екстендер два ікс. Навіщо він потрібен? Для того, щоб ми могли діставати крупні плани, які в нас знаходяться отам на сцені, тобто для того, щоб ми могли робити якісь отакі кадри. На другій камері в нас встановлена оптика Rokinon тридцять п'ять міліметрів, там встановили діафрагму, фокус, і більше ми цю камеру не трогаємо. Що в нас відбувається далі? Для того, щоб передавати сигнал, ми не використовуємо ніякі сендери або щось інше, ми використовуємо кабелі. Але ми передаємо сигнал не по ейч ді ем ай, а передаємо сигнал по ес ді ай. Для чого це зроблено? Для того, щоб не використовувати ейч ді ем ай довше, ніж двадцять метрів, і в нас з сигналом все було добре. Тому з Blackmagic в нас виходять ці червоні кабельочки, це ейч ді ем ай. Далі вони за допомогою також Blackmagic конвертерів конвертуються в ес ді ай і далі вже йдуть до нашої такої міні-пі ті ес-ки. Розповідаю, що в нас знаходиться тут. У нас є великий монітор, в нас є маленький монітор. Приходять три ес ді ай кабелі в цей великий монітор. І далі в нас на цьому моніторі я вже бачу роздільно три камери. Чому це зроблено таким чином, трошки пізніше розповім. Після цього в нас з цього монітора також виходять три ес ді ай, вони конвертуються в ейч ді ем ай, і далі це все вже заходить в нашу Atem Mini Pro iso. Чому це так зроблено? Тому що нам потрібно видавати Program Out, а оскільки в Atem в нас є тільки один ейч ді ем ай, і ми можемо там обирати, або ми видаємо Program Out, або ми видаємо Multiview. І для того, щоб одночасно бачити всі камери, потрібно було зробити ось таку історію з великим монітором, де можна бачити окремо три камери. До речі, використовуємо ми консоль Atem Mini Pro iso, придбати її можна в магазині OptoVideo, посилання буде в описі. Чому ми використовуємо саме Atem Mini Pro iso? Тому що вона вміє писати проект в DaVinci, вона вміє писати окремо камери, які до неї підключені. В нашому випадку в нас підключено три камери, і на виході ми отримаємо на нашому ес ес ді окремо три камери, окремо три звуки з кожної камери, окремо звук, який в нас заводиться через мік один. В нашому випадку в нас є звукова карта, він же рекордер Sound Device, який записує все, що нам приходить, спільний звук з сцени. Ми його заводимо сюди в Sound Device, він сам пише, і потім видає нам вже сигнал на саму атемку, яка також цей звук буде писати. Що відбувається далі? Після того, як ви запишете вашу трансляцію, ви зможете її перемонтувати, перемкнути камеру десь в іншому місці, тобто у вас буде весь матеріал для того, щоб працювати з ним і тому подібне. Навіть якщо ви записуєте додатково ще на камери, ви потім можете просто перепідставити файли в більш якісному розширенні, тому що Atem пише лише Full ейч ді, а ви можете, наприклад, на камери писати чотири ка або шість ка, і після цього цей матеріал вже в якісному розширенні використовувати в ваших відео. Як я вже казав, нам потрібно видавати програму на вулицю, на великий екран. Що для цього потрібно? У нас виходить ейч ді ем ай, він іде в сплітер, в якому один ейч ді ем ай в мене йде на оцей маленький монітор, де я бачу, що бачать люди на вулиці, і ще один ейч ді ем ай йде знов в конвертор, і вже після цього конвертується в ес ді ай і йде на вулицю. До речі, дуже важливий момент, що Atem також видає по ейч ді ем ай Program Out звук, тобто ви по ес ді ай також можете його забирати, вам не потрібно окремо передавати звук, він є вже в вашому кабелі ес ді ай. Що стосується ще техніки, в нас тут є комп'ютер, підключений до Atem по кабелю Ethernet, для того, щоб ми могли контролювати звук, перемикати камери і робити налаштування запису трансляції. З мінусів Atem це один вихід Type-C. Чому це мінус? Тому що ви не можете одночасно записувати матеріал на Т п'ять, наприклад, і передавати по Type-C зображення на ваш комп'ютер для того, щоб транслювати там через obs, наприклад. Це мінус, але, в принципі, тут вже потрібно обирати. Є ще дуже крута історія від Blackmagic, це така невеличка плата, яка вміє забирати зображення з Atem по Ethernet. Тобто ви Ethernet підключаєте до цієї плати, а вже з неї забираєте зображення або по ес ді ай, або по ейч ді ем ай. І там вже можете використовувати, наприклад, якісь, якусь ще додаткову плату захвата і вже транслювати це в obs, якщо вам потрібно, але це додаткові гроші. До речі, вона коштує десь тисяч дванадцять або тринадцять гривень. До речі, не сказав, що третя камера в нас не Blackmagic, це Sony A сім ес три, вона використовується на Ronin Mini три. До речі, дуже крутий пристрій, він вчора проробив в нас цілий день, і в нього ще залишилось п'ятнадцять відсотків. Також чекайте огляд на каналі. Ну і ще для того, щоб передавати зображення з камери Sony, ми використовуємо такі Hollyland Cosmo. Працюють, в принципі, добре, але потрібно перевіряти, щоб були гарні акуми, нічого не відходило, бо коли відходить акум, у вас знову ж таки пропадає сигнал. І також ми ще на Patriot Rental взяли ось таку гарнітуру для того, щоб ми могли чути один одного, і я, як режисер трансляції, попереджував операторів про те, що зараз вони в ефірі, для того, щоб їх рухи були максимально плавними, потім вони виходять з ефіру і там змінюють своє кадрування. Ну, в принципі, все як в прямих трансляціях. Ну, а на цьому все. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях під цим відео, з радістю відповім. Ну, а з вами був Даня, канал Tech Union. Всім па-па.